Що ж це за мега-угода, яку можуть укласти Україна та Сполучені Штати Америки, чого вона стосується? Йдеться про те, що Вашингтон купуватиме українські дрони, перевірені у боях, а Київ, в свою чергу, придбає певну кількість американської зброї. Це загальні риси домовленості, над якою зараз працюють президенти Дональд Трамп та Володимир Зеленський. Видання «Нью-Йорк Пост» зазначає, угода може суттєво змінити ситуацію для американської армії у кращий бік, адже наразі США серйозно відстають у сфері безпілотників від Росії та Китаю. Народ Америки потребує цієї технології, і ви повинні мати її у своєму арсеналі, сказав Зеленський про українські безпілотники. На його думку, в Україні є багато унікальних дронів, які американці захотіли придбати.
Однак президент ефективність деяких наших дронів може банально переоцінювати. Радіоінженер та спеціаліст з аеророзвідки Юрій Касьянов зауважив, що у високих кабінетах не дуже вчасно помітили зростаючу роль безпілотників у сучасній війні, адже ВП робили ставку на безрозмірну американську допомогу. Паралельно з цим нальоти шахедів на Україну ставали дедалі більш масованими і болісними. Рішення побачили у використанні дронів-перехоплювачів. Ну, от так вони виглядають, як наче недорога і дивозброя. Але ось пан Касьянов попереджає, їхнє використання проти масованих атак шахедів економічно невигідне і організаційно неможливе.